Сонячні станції за 150 гривень на сайті 100grn.com.ua. Що це за сонячні станції міні? Зараз я вам покажу. Це у нас такі міні сонячні станції, ліхтарі, ціна 150 гривень. Всі ціни піднімають, а ми навпаки знижуємо. Такий фонарик, ліхтарик, станція, бачите, з панелью на сайті 100grn.com.ua коштує 150 гривень. Можна використовувати як ліхтарик, можна використовувати у нас як лампочку, різні режими, аварійні режими. І ціна 150 гривень. Так само можна використовувати як кемпінгову лампу, що дуже зручно. Можна робити ярче, світліше, тускліше. Ціна 150 гривень на сайті 100grn.com.ua. В першу чергу він автономний, може підзаряджатися в нас від сонця, можна від сіті. Безкоштовна доставка по всій Україні на сайті 100grn.com.ua. Міні-сонячні станції по 150 гривень. Всім гарного дня!